Вітаю всіх вчителів, всіх учнів. Сьогодні в нас чергова зустріч у рубриці «Авторські розв'язування неавторських задач». Нас чекає зустріч ось такою цікавою системою, яку автор розв'язував 20 хвилин. І я цю систему вибрав, з декількох причин. По-перше, це система симетричних рівнянь. Я нагадаю, можливо, хтось з учнів не дивився один з моїх попередніх фільмів. Рівняння з двома змінними відносно x і y називають симетричним, якщо заміна x на y, а y на x не впливає на рівняння, не змінює його. Ви бачите, що в нашій системі два рівняння, обидва рівняння симетричні, тому така система називається система симетричних рівнянь. Кілька місяців тому, можливо півроку тому, я зняв ролик, який назвав СССР, це математично. Перше слово було стандартна. Стандартна система симетричних рівнянь. Вона була простенька, вона була стандартна для моїх учнів, яких я викладав у математичних класах. Ну, на жаль, слово СССР, воно, скажімо так, певні хейтери мене почали, скажімо так, що я там якось це згадав. Я згадав систему. Тому цей ролик я назву не СССР, це теж математично, тобто нестандартна система симетричних рівнянь. Вона дійсно нестандартна, вона досить важка. Тому я вам пропоную натиснути паузу і спробувати цю систему розв'язати. Я вам хочу показати два способи. І ці два способи, вони в принципі то будуть стандартними. Тобто я буду застосовувати стандартні способи при розв'язуванні цієї, ну, в принципі, нестандартної системи. Коли ми розв'язували систему симетричних рівнянь, мабуть, треба такий окремий фільм підготувати про способи розв'язування. Я казав, що нам треба шукати симетричні заміни. X плюс y равно дорівнює t, x на y дорівнює v і так далі. Тут заміна трішечки, ну, буде більш така крута. Але для того, щоб до неї підготуватися, я у першому рівнянні виділю повний квадрат. Ну, а друге, в принципі, ну, я думаю, всі бачать, що двійку треба за дужки винести. Винесу. Що після цього? Після цього ми вводимо заміну х квадрат плюс y квадрат дорівнює t, де t більше або дорівнює 0, xy дорівнює v.
І давайте дивитися, що вийде. Перше рівняння t квадрат мінус 2v квадрат дорівнює 68, а друге v 2t плюс 3v дорівнює 128. І якщо ми у другому рівнянні розкриємо дужки, щоб учні краще побачили, буде ось така ситуація. О. Так ось, шановні учні, вчителі, я думаю, знають. По-перше, я маю сказати, мабуть, цю систему можна ще якось розв'язати, крім того способу, який я покажу. Мабуть, можливо. Але ця система називається система однорідних рівнянь. Кожний компонент, що стоїть у лівих частинах, у лівій частині першого рівняння, у лівій частині другого рівняння, кожний компонент – це одночлен другого степеня. Тому наше перше рівняння, ліва частина, одночлен другого степеня відносно t і v, і так само у другому рівнянні відносно t і v це многочлен другого степеня. Називаються такі системи однорідні і розв'язуються абсолютно стандартним методом. Вводимо ще одну підстановку t дорівнює, ну, наприклад, m, що ділиться на v. І замість t підставляємо. Тут у нас буде t квадрат v квадрат мінус 2v квадрат дорівнює 68. А тут буде 2mv квадрат плюс 3v квадрат 128. Далі v квадрат виносимо за дужки, що я і роблю. І виконуємо почленне ділення за умови, що m не дорівнює мінус 1,5. Ну, воно не дорівнює, бо якщо так буде, то ліва частина другого рівняння буде 0, а нам треба 128. Ми отримали рівняння відносно m, і розв'язавши його, я піддивляюся, ви розумієте, не буду вас мучити квадратними рівняннями. Ось що ми отримаємо. Ми отримаємо два значення m, що не дивно, оскільки однорідне рівняння другого степеня, до речі кажучи. Давайте розглядати m мінус 23 шістнадцятих. Після цього ми підставляємо ось сюди і намагаємося знайти v. Значить, ситуація буде така. V квадрат 2 на мінус 23 шістнадцятих плюс 3 дорівнює 128. І якщо ми акуратненько порахуємо, то v квадрат це 1024, і тому v може бути 32, і v може бути мінус 32.
А t у нас мінус 23 шістнадцятих на v. В першому випадку t від'ємне і нас не влаштує. У другому випадку t буде дорівнювати 46. Отже, ми приходимо з вами до того, х квадрат плюс y квадрат, а тут xy. Х квадрат плюс y квадрат – це в нас t. Тобто це в нас 46. А xy це в нас v, тобто це мінус 32. Як можна розв'язувати цю систему? Дуже по-різному можна примітивно написати x дорівнює мінус 32 на y, підставити, отримати біквадратне рівняння. Можна, звичайно, але мені це трішечки не цікаво. Не цікаво тому, що я покажу вам такий лайфхак, як досить швидко з цією системою впоратися. Я помножу друге рівняння, ліву і праву частину на 2. Перепрошую, мінуса тут немає. На 2 я помножив. І скажу, шановні друзі, давайте виконаємо почленне додавання. Це буде мінус 16, а мінус... Ну, факт той, що менше нуля, навіть не хочу рахувати. Мінус 18, да. Не хочу я рахувати скільки. Квадрат виразу не може бути від'ємним, тому дана система розв'язків не має. А ми маємо прийти, що m дорівнює 5 других. Якщо m дорівнює 5 других, ми робимо аналогічні обчислення, тоді v квадрат у нас 16. V дорівнює 4 і v дорівнює мінус 4. В першому випадку t в нас 5 других на 4 – це 10, в другому випадку t менше нуля, що не влаштовує. В результаті ми приходимо до системи х квадрат плюс y квадрат дорівнює t, тобто 10, а xy дорівнює 4. Ну, це рівня, ну, до речі кажучи, цю систему можна за допомогою того самого лайфхаку розв'язати, до речі кажучи. Але це буде трішечки важкувато, бо ми не отримаємо там повного квадрата. Тому дану систему можна розв'язати тим примітивним способом, який я сказав, звести до біквадратного рівняння. І тоді ми отримаємо ось такі чотири пари. Я вас вже мучити такими банальними речами, нецікавими не буду. Ось така система нестандартна. Я її показав перший спосіб, я застосував стандартний спосіб розв'язування до цієї нестандартної системи. Але нас чекає ще другий спосіб.
А наш другий спосіб буде дуже педагогічним. Чому? Тому що ті учні, може вчителі, які уважно слухали перший спосіб, можуть здогадатися, як розв'язувати це рівняння другим способом. Можуть здогадатися, хто уважно слухав перший спосіб. Спробуйте натиснути паузу, згадати, що там я таке розказував у першому способі, що нам може знадобитися в другому. Ну, я сподіваюся, ви здогадалися. Многочлен х четвертому плюс y четвертому – це многочлен четвертого степеня. І якщо ми у многочлені у цьому великому і довгому, я блакитним підкреслю, розкриємо дужки, то ми отримаємо многочлен четвертого степеня, у якого всі три доданки будуть четвертого степеня, а у першого рівняння два доданки четвертого степеня. Тобто ліві частини заданих рівнянь є многочленами четвертого степеня, як перше рівняння, так і друге. Тому це система однорідних рівнянь четвертого степеня відносно x і y. Тому ми можемо ввести заміну x дорівнює m на y. І тоді наше перше рівняння буде ось таким. А друге рівняння після розкриття дужок, ну або давайте я напишу спочатку без розкриття дужок. Буду підглядати, бо тут не так все просто. І коли ми винесемо y в четвертому за дужки, тут ми винесли y в четвертому, а m навпаки внесли у дужки, то ми отримали, в принципі, знайому ситуацію. Після почленного ділення ми будемо мати рівняння лише з m. І після скорочень там буде 17 32. Ну, непогано, але що далі? І тут вас чекає ще один лайфхак сьогодні, ще один лайфхак. Я поділю чисельник і знаменник дробу на m квадрат, оскільки m дорівнює нулю не є розв'язком рівнянь. Тут у нас буде m квадрат, тут 1 на m квадрат, тут у нас буде 2m, тут у нас буде 2, що ділиться на m, тут буде 3, а тут 17 32. Навіщо я це робив, хто здогадає? Ну, я можу застосувати правило пропорції, звичайно, я це зроблю. Ну, не буду підказувати. Так навіщо я це робив, хто знає? Хто знає, навіщо я це робив?
Сподіваюся, здогадалися. Я робив це для того, щоб зараз я винесу за дужки двійку, і в мене буде готова заміна. M плюс 1, що ділиться на m, дорівнює там p якомусь. Тоді p квадрат – це m квадрат плюс 2 плюс 1 на m квадрат. Тому m квадрат плюс 1 на m квадрат – це p квадрат мінус 2. Отже, я отримав квадратне рівняння для p. Ну, я думаю, давайте я напишу p мінус 23 шістнадцятих, до речі кажучи, ті самі, що і m були. Ну, давайте, може, доведу до кінця. Давайте доведу до кінця. Значить, якщо p мінус 23 шістнадцятих, мінус 23 шістнадцятих, m плюс 1 на m мінус 23 шістнадцятих. Як швидко довести, що це рівняння не має розв'язків? Ще один лайфхак. Дуже просто довести. M плюс 1 на m по модулю більше або дорівнює 2 завжди. Доведіть це самостійно, шановні учні. А якщо p дорівнює 5 других, m плюс 1 на m 5 других. Ну давайте ще один лайфхак. 5 других – це 2 плюс 1 друга, значить m дорівнює 2, m дорівнює 1 друга. І далі ми просто розглядаємо дві системи. X – це 2y, або x – це 1 друга y, там четвертій степені. Ну і виходимо на ті самі розв'язки, що і в першому випадку. У повітрі висить одне питання, я його відчуваю. Тобто я відчуваю це питання від розумних учнів, серйозних, які серйозно вчаться. Я відчуваю це питання від вчителів, я його відчуваю. Я його явно відчуваю. Питання має полягати в тому, як ви здогадалися, що в цьому дробі треба чисельник і знаменник поділити на m квадрат. Ну як таке може прийти в голову, ну вдруг? А воно не вдруг прийшло в голову. Я просто на чорнетці хрест-нахрест перемножив, застосував правило пропорції, переніс всі доданки і отримав ось таке рівняння. Зараз я його випишу. Ось таке рівняння я отримав. Підглядаю, звичайно. Ось таке рівняння. Що це за рівняння? Це рівняння четвертого степеня, 5 доданків і коефіцієнти перший і останній, другий з кінця і другий спочатку і другий з кінця, вони однакові. Таке рівняння називають симетричним. І таке симетричне рівняння розв'язується діленням лівої і правої частини на m квадрат з подальшою заміною. Тому я здогадався, що треба поділити на m квадрат.
Шановні друзі, вчителі, учні, сподіваюся, вам було шалено цікаво і особливо корисно. Тому ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. І до нових зустрічей!